Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої та дівчатка. Посмішкою вранці я вас вітаю, доброго настрою всім вам бажаю. Також хорошого настрою бажає вам єнот. Він завітав до нас на заняття з математики. Сьогодні разом з ним ми з вами будемо математиками. Будемо повторювати таблицю на віднімання, будувати ланцюжок чисел на зменшення від десяти до нуля. І будемо розв'язувати задачі. Тож приступаємо до роботи. Діти, давайте сьогодні з вами повторимо таблицю на віднімання. Минуле наше заняття ми з вами повторювали таблицю на додавання, а сьогодні повторимо таблицю на віднімання мінус один. Наш єнот-математик розв'язав деякі приклади, а де, в деяких прикладах в нього виникли труднощі, не зміг він. Давайте допоможемо нашому єноту. Подивіться, ось він розв'язав два мінус один буде один. Чи правильна це відповідь? Так, єнот розв'язав правильно, буде один. три мінус один буде два, каже єнот. Правильно це? Так, правильно, буде два. Наступний приклад. Давайте йому допоможемо. Він не зміг розв'язати. Скільки, діти, буде? чотири мінус один. Скільки? Так, буде три. чотири мінус один буде три. Далі п'ять мінус один. Скільки буде? Подумайте. Правильно, буде чотири. Наступний приклад. шість мінус один. п'ять. Цей приклад єнот розв'язав. Правильно він розв'язав? Так, шість мінус один буде п'ять. Правильно, молодець єнот. Наступний приклад. сім мінус один. Скільки буде? Допоможіть єноту. Так, буде шість. вісім мінус один. Єнот каже, що буде сім. Так, це правильна відповідь. Далі наступний приклад. дев'ять мінус один. Скільки буде? Порахуйте. Так, дев'ять мінус один буде вісім. Правильна відповідь. І останній приклад єнот розв'язав. десять мінус один буде дев'ять. Перевірте нашого єнота. Правильно це? Так, правильно. Ось ми допомогли єноту. Повторив він з нами, і ми з вами повторили таблицю на віднімання.
Єнот, ми з дітьми на минулому занятті викладали ланцюжок чисел на збільшення від одного до десяти. А тепер разом із тобою ми побудуємо ланцюжок чисел на зменшення від десяти до нуля. Тож починаємо. Перше число десять. І будемо віднімати один. десять мінус один скільки буде? Подумайте, діти. Так, дев'ять. дев'ять мінус один скільки буде? Так, вісім. вісім мінус один. Яка відповідь? Так, сім. сім мінус один. Скільки буде? Правильно, шість. шість мінус один. Скільки буде? Правильна відповідь п'ять. п'ять мінус один. Скільки буде? Так, буде в нас чотири. Якщо від чотирьох відняти один, скільки буде? Правильно, три. три мінус один. Скільки буде? Так, правильно, буде два. два мінус один буде один. І один відняти один залишиться нуль. Ось, єнот, разом із тобою ми побудували ланцюжок чисел від десяти до нуля. Молодець і ти, молодець і діти. Діти, а зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі. І наш єнот теж повчиться розв'язувати задачі. Скажіть, будь ласка, які складові частини задачі? Перша частина яка? Умова, потім питання, потім рішення і відповідь або розв'язок. Умова, питання, рішення і відповідь. Тож приступаємо до першої задачі. Ось у нас дерево. На ньому ростуть яблука. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Умова задачі: на дереві росло шість яблук. Два яблука упали.
Питання задачі. Скільки яблук залишилось на дереві? Давайте з вами викладемо умову задачі. Скільки яблук було на дереві? Шість. Скільки впало? Два. Який математичний знак використовуємо? Так, мінус, тому що задача на зменшення, на віднімання. Умова задачі шість мінус два. Тепер рішення. Скільки буде? шість мінус два. Так, чотири. Це відповідь задачі. Повним реченням відповідь. На дереві залишилось чотири яблука. Молодці. Тепер наступна задача. На дереві прилетіли на дерево сім пташок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На дереві сиділо сім пташок. Потім чотири пташки полетіли. Це умова задачі. На дереві сиділо сім пташок. Ось викладаємо умову задачі. Чотири пташки улетіли. Який математичний знак використовуємо? Так, теж мінус. Сьогодні у нас задачі на віднімання, на зменшення, тому беремо математичний знак мінус. Це умова задачі сім мінус чотири. Тепер давайте питання сформулюємо. Скільки пташок залишилось на дереві? І рішення сім мінус чотири. І відповідь? Так, правильна відповідь три. Повним реченням давайте сформулюємо відповідь задачі. На дереві залишилось три пташки. Молодці! Діти, ми сьогодні на занятті з вами добре попрацювали, повторили таблицю на віднімання, будували ланцюжок чисел від десяти до нуля і вирішували, розв'язували задачі на віднімання. Разом з єнотом ви добре попрацювали, молодці, йому дуже сподобалось у вас на занятті. Він ще прийде до вас у гості. Молодці, до побачення!